Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про снюс і як його використовувати. Е, Снюс це якби такі пакетики, як жувачка виходить, ложиться під губу. Обов'язково ложити під верхню губу, бо під нижню не можна по правилах, як я поняв. І коротше, і поговоримо сьогодні про те, як його не можна використовувати, бо можете купити, можете подумати, що да, що мені та сильніша, типу, вона. Я що, лох, щоб, найса... щоб слабшу брати, я буду брати сильнішу, мені пофіг. Ні, так не працює. Спочатку починайте від найслабшої і протягуйте його до найвищої, бо буде то саме, що зі мною. Е, Коротше, купив я снюс, називається Вело. Шістерка, найсильніша, як мені сказали. Ну і що, я раніше закидався двоєчкою. Двоєчка це слабенька, просто дає смак. І що я думаю? Нащо мені, типа, двоєчка, троєчка, якщо я можу купити сразу, сразу найсильнішу і, типа, все буде добре. Коротше, купив я найсильнішу. Перший раз закинувся, вроді нормально. Другий раз закинувся теж. Поставив під губу, типа, там чекаєш, минут, ну скільки воно там, десять-п'ятнадцять, коли вже смаку не чуєш, то вже викидаєш. І третій раз ніколи не повторюйте, не закидайте на голодний желудок. Сьогодні я проснувся зранку, закинув під губу і думав, все буде ідеально. Проходить минут п'ять, в мене починає крутитися голова, боліти живіт. Я тупо таке чувство, наче я, я не знаю, якоїсь марихуани накурився чи ще щось. І по факту тут є, відкривається верхній відсік, туди можна класти, типа, недоіспользувані. Тобто, якщо ти іспользував там минут п'ять, а її можна іспользувати десять-п'ятнадцять, то просто ложиш туди і потім, типа, собі іспользуєш далі, коли захочеш. Ну і коротше ж, закинувся я, все було ідеально. Але мене почало тошнити, і я просто її викинув. Мене почало тошнити, я пішов в туалет. Це було жорстко. Ну, і що я скажу? Іспользуйте з умом і. І купляйте, типа, з вісімнадцяти років, бо до вісімнадцяти це. Це погано. І, коротше, як би то сказати, снюс — це наркотична фігня, в якій є наркота, ти просто кладеш під губу і тобі кайф, воно тобі Блять. Воно тобі, коротше, якби пропікає губу, з губи це все йде на голову, ти стаєш тупіший на деякий час, ти тупо як зомбі. Але в цьому є свій кайф. Вони виглядають так, кому цікаво. Е, що я можу ще сказати? Іспользуйте з умом. Не використовуйте його, що так, а, ну да, типу, пф, що мені слабенька, я куплю найсильнішу і закинуся зразу двома, бо мені похуй. Ні, двома ліпше ні. Хочете найсильнішу, купляйте, але просто пойміть це, типу, закиньте раз і попробуйте це. Може вам не підійде, закидайте дві. Коли ви розумієте, що вам вже все погано, користуйтеся одною, одною, просто закидайте одну. Без сенсу закидати дві. Бо якщо ви сразу закинете дві, то це просто буде ужас. До речі, читав в інтернеті, що снюс допомагає кидати курити. Тобто, якщо ти закидаєшся на протягом там місяця, ними купляєш їх, закидаєшся, типу, то воно допомагає кинути курити. Бо ти закидаєшся, тобі від них стає погано, це якщо найсильнішу взяти, і ти розумієш, що снюс фігня, ти потім його сразу кидаєш, типу, ти все, тебе залежності рахуй нема. Це я по собі рахую, бо в мене залежності до цього нема. Є, є, поіспользую. Нема, то нема, не буду іспользувати. Ну і, типу, я купив його вчора, чи позавчора даже, хіба вчора. Коротше, купив вчора, і за цей цілий день, що я купив вчора, з вечора, з четвертої чи з п'ятої вечора до сьогоднішнього дня, я ні разу не захотів курити. Да, були думки, може піти покурити чи ще щось. Але ні, я не захотів, бо я... Тобто в мене якийсь, не знаю, типа, от хтось курить стоїть і тупо влияєш на запах. Так не подобається запах сигарет після цієї фігні, що це капець. Коротше, що я скажу? Користуйтесь з умом, знайте, як правильно то зробити, і, і не думайте про те, що найслабша — це найслабша. Починайте з, найс... з найслабшої до найвищої, тоді ви поймете. Тоді всього хорошого. З вами був я, Андрій. Якщо знайду ще якусь фігню, про яку можна поговорити, в принципі, можу викласти.